Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. 12 липня православні і греко-католики України відзначають День святих первоверховних апостолів Петра і Павла, або ж, як кажуть у народі, Петра. Цього дня завершується Петрів піст, настає пора весіль і підготовка до збирання урожаю.
Церква з великою урочистістю святкує 12 липня День святих апостолів Петра і Павла. Обидва вони визначні своїм подвижницьким життям, ревною апостольською працею та відданістю Святій Церкві. Петро і Павло більше від інших апостолів проповідували християнство серед іудеїв і язичників. За євангельським переказом, сам Ісус Христос закликав рибалку Симона Петра з братом Андрієм бути його учнями. Симон став ревним послідовником Ісуса і за свою міцну віру в те, що Ісус є Христос, Син Божий, одержав від нього ім'я Петро, що в перекладі з грецької означає камінь. Як оповідає Євангеліє від Матвія, Спаситель обіцяв заснувати на цьому камені свою церкву. Петро першим почав проповідувати в Єрусалимі про воскреслого Христа і багато постраждав за віру. Павло ж, від латинського «маленький», колись мав ім'я Савл і був жорстоким гонителем християн. Він навіть брав участь в убивстві першого християнського мученика архідиякона Стефана. Однак був чудесним чином навернений до віри самим Богом. Після цього Савл хрестився і став ревним проповідником християнства. Любов Христа Господа – це головний мотив апостольської діяльності Петра і Павла. Любов, зрештою, послала Петра на муки і смерть за свого улюбленого вчителя. Петро вважав себе негідним умирати на хресті, як Христос, тому просив, щоб його розіп'яли стрімголов. Святий Павло віддав своє життя за Христа, загинувши від меча. Свято Петра і Павла, яке ми відзначаємо майже в зеніті літа, дуже шановане серед українців. До цього дня наші пращури білили і ошатно вбирали хати, образи прикрашали свіжими рушниками, підмазували долівку, білили і розмальовували піч. До церкви йшли у святковому одязі, дівчата плели вінки з волошок і маків. В цей час в багатьох регіонах України розпочинаються жнива. Звідси і походить народне вірування у те, що справа святого Петра – жито зажинати. У деяких місцях День Петра вважався святом рибалок. На Петра закінчується Петрів піст і розпочинають гуляти весілля.
Літня пора – це для когось відпочинок, для когось додатковий заробіток чи навчання. Калуський бізнес-центр пропонує учням старших класів та студентам літню школу бізнесу. Її мета – допомогти молодим людям зорієнтуватися у виборі професії, знайти свій шлях у ринкових умовах.
Школа бізнесу передбачає навчання за двома напрямками – основи підприємництва та ділова англійська мова. Перший крок в цьому напрямку вже було зроблено в лютому місяці. Тоді в бізнес-центрі проводилися навчання на тему, що стосується започаткування власного бізнесу. Закінчилась програма знайомством із успішними підприємцями, серед яких був міський голова Ігор Насалик, Микола Полицький, Володимир Іваницький. Після таких зустрічей у директора Калуського бізнес-центру Марії Пасічник виникла ідея продовжити навчання та створити літню школу бізнесу.
Програмка розрахована на 15 занять, з яких 3-4 заняття – це основам підприємництва, а далі заняття ділової англійської мови. Просто цю програмку ми так якби перенесли з колишніх своїх візитів до Канади. Ми бачили, що дуже відрізняється школярство в тих країнах, будемо казати, і в нас, тому що там уже починаючи з 14 років, тобто десь 7-8 клас, школярі вивчають основи підприємництва. І дитина, закінчивши школу, вже знає, наприклад, як, якщо я не йду вчитися, я маю можливість стати підприємцем, які перші кроки зробити, де зареєструватися, як скласти, що таке бізнес-план, як розробити бізнес-ідею і таке далі.
Калуський бізнес-центр співпрацює із закордонними партнерами. Не так давно в рамках програми сусідства Румунія-Україна було виграно проект, який має назву «Еконет» – мережа економічного розвитку слаборозвиненої транскордонної території, мета якого – підтримка економічного розвитку в Івано-Франківській області і повіті Марамореш через розвиток інфраструктури підтримки малого і середнього бізнесу.
Спільно з партнерами, тому що партнерів є аж 6. Цей проект якби є продовженням, що у 2009 році я була, у нас відібрав румунська сторона місто Сіїні, воно є нашим зараз партнером, тому що по закінченні проекту у 2009 році на відкритті українсько-румунського бізнес-центру в місті Сіїнь між нами була всіма підписана угода, між нашим бізнес-центром і їхнім. І так якби в продовження далі цих таких партнерських стосунків, у 2010 році на черговий конкурс програм Євросоюзу ми написали спільно з ними і ще румунськими організаціями кількома. І дуже добре зробили, що ми вибрали основним реципієнтом проекту румунську сторону, тому що все-таки українській стороні досить важко отримати, знаєте, ці кошти Євросоюзу. І аж Ці проекти Євросоюзу, вони розглядаються дуже довго, і аж, рахуйте, від 2010-го, від жовтня, у цьому березні, ну, знали півроку швидше, але в кінці березня, 31 березня, був підписаний проект. Називається він «Еконет» – мережа економічного розвитку слабо розвиненої транскордонної території. Це по програмі прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на 2007-2013 роки.
Основні завдання проекту – створення центрів розвитку сільського підприємництва та мережі «Еконет», розробка місцевих стратегій розвитку бізнесу, українсько-румунські бізнес-зустрічі та інформація про доступ до фінансових ресурсів та кредитування.
У літню спеку калушани від'їжджають відпочити на береги Лімниці. Та не завжди віддячують природі за приємно проведений день належним чином. Якими стають береги річки після таких відпочивальників, дивіться у наступному сюжеті.
Не смітіть, будь ласка, відкрийте очі. Стенд з таким гаслом можна побачити в окремих місцях відпочинку на березі нашої річки. Та, схоже, деякі відпочивальники ще перебувають в процесі просвітлення, не помічаючи своїх дій щодо підтримування чистоти. Щоразу, відпочиваючи на Лівниці, чи не в кожному куточку люди залишають за собою сміття. Від порожніх пляшок, скляних та пластикових, до елементарних дрібниць, які не так важко зібрати в сміттєвий пакет. Дивує те, що встановлені контейнери для сміття майже порожні, а от береги засмічені. І нерідко можна почути нарікання на комунальників, мовляв, вони не виконують своїх прямих обов'язків. За словами директора комунального підприємства «Екосервіс» Дмитра Кобилецького, на території лівого берега Лівниці зі сторони міста встановлено 10 контейнерів для сміття. Щоправда, зізнався Кобилецький, два з них уже поцупили, тож лишилося 8. Вивіз сміття бригада «Екосервісу» здійснює щоп'ятниці і раз на місяць ліквідовує стихійні сміттєзвалища. Що стосується правого берега Лівниці, то відповідальними за чистоту є представники районної влади, а саме сільські ради, яким належать межі тієї чи іншої території. Та хто б не відповідав за прибирання берегів Лівниці, районна чи міська влада, все залежить від свідомості самих людей. Адже чисто не там, де не смітять, а там, де підтримують чистоту. І це повинен пам'ятати кожен. Тож краще замість влаштованих акцій зі збору сміття закарбуємо своїй свідомості елементарне і просте правило – не смітити. Збережімо Лівницю чистою, річку, яка подарувала нам безліч приємних миттєвостей.
На християнське свято Петра і Павла у багатьох населених пунктах краю відзначили День села. На деяких особливо цікавих святкуваннях побували і наші кореспонденти.
Цікавим видалося свято у найбільш високогірному селі Долинщини – Вишкові. Тут спробували зібрати якомога більше людей, які на Петра святкують іменини.
Серед дивовижних мальовничих краєвидів із задимленими горами, ялиновими і смерековими лісами на полонину зійшлися місцеві мешканці і численні гості. Їх усіх пригощали духмяною гарячою грибною юшкою, яку в казані варив іменинник Петро. У давні часи святковий обід цього дня не обходився без риби, адже апостол Петро був рибалкою. Та оскільки Вишків місцевість гірська і оточена лісами, організатори дійства вирішили уху замінити грибною юшкою. На свято прийшло багато іменинників – Петрів та Павлів, від малого до великого, а також жінки з досить рідкісними на сьогодні іменами – Петрунелі та Павліни. Були і цілі династії – Петрів Петровичів і Павлів Павловичів. Це люди різних професій і занять – музиканти, вчителі, столярі, кухарі, вівчарі. Усі іменинники отримали персональні дарунки від спонсора свята благодійної фундації Кредісова.
Українське треба популяризувати і захищати. Якщо і залишилось воно десь українське, я навіть не кажу тільки про мову, само собою, це зрозуміло, що треба робити. Я про традиції, про культуру. Бо, наприклад, якщо ви в Києві знайдете одного з 100 людей, хто знає, що сьогодні Петро і Павло це свято, я майже 100% гарантую, що ця людина з Прикарпаття. Бо інакше не знають цього, не знають українських, що є 12 великих церковних свят, одне з них це те, що сьогодні ми з вами святковуємо. Так що я думаю, що українське треба захищати.
Цього ж дня відзначали День села мешканці Підбережа, що на Болехівщині. З нагоди свята голова благодійної фундації В'ячеслав Кредісов подарував місцевій школі газонокосарку, апарати для вимірювання тиску для ФАПу. Сільський голова Підбережа Надія Романів подякувала очільнику фундації за надану нещодавно допомогу в облаштуванні сільського цвинтаря. Уже вшосте на свято Петра і Павла відзначили День села у Нижньому Струтині Рожнятівського району. З цим населеним пунктом фундація Кредісова також співпрацює уже тривалий час.
Дві програми. Це було перше, що 5 тисяч виділяється на потреби для громади. Це ми оприділилися, що якраз величезна потреба в будівництві автобусної зупинки для того, щоб створити умови всі належні для громади. І друга програма – це 50 на 50. Ми другу програму вже свою виконали. 50 на 50 ми частину паркана на огорожі на цвинтарі сільському ми на 7,5, 7 400 ми впровадили. Ми вже вчора якраз почепили, поміняли нову огорожу. І десь чекаємо на підтримку В'ячеслава Анатолійовича, як попередньо ми узгоджували, що десь на вересень буде впроваджено 50% якраз коштів на дозавершення огорожі на сільському кладовищі.
На День села самодіяльний вокальний колектив Нижньострутинського осередку Союзу Українок отримав від благодійної фундації Кредісова кошти на виготовлення сценічних костюмів.
До Дня святих Петра і Павла у бібліотеці філії номер 1 для постійних відвідувачів відбувся тематичний захід про життя цих апостолів. А також дітям показали лялькову виставу «Колобок».
Міська бібліотека філія номер 1 для дітей є культурно-освітньою, виховною, інформаційною установою. Послугами бібліотеки користується чимало читачів. Фонд установи універсальний за змістом, нараховує 32 тисячі примірників. Це дає змогу задовольнити найрізноманітніші запити юних читачів. Протягом року в бібліотечній установі проводяться різноманітні заходи, організовуються книжкові виставки, тематичні полички, голосові читки. Остання голосова читка була присвячена Дню святих Петра і Павла. Завідуюча читальним залом бібліотеки Оксана Федорко розповіла постійним відвідувачам про історію свята, про життя святих Петра і Павла, а також розказала про них казки та легенди. Окрім цього, діти в цей день переглянули виставу «Колобок» лялькового театру «Бібабо».
Сьогодні, у переддень свята Петра і Павла, у нашій дитячій бібліотеці була проведена голосна читка із книги «Життя святих» про життя та діяльність святих апостолів Петра та Павла. Діти з захопленістю слухали Федорко Оксану Богданівну. Також у нас в дитячій бібліотеці діє ляльковий театр, який називається «Казковий портал». Діти із зацікавленістю ходять на цей гурток. Вони вже розучили 4 вистави, і останньою була вистава «Колобок».
Працівники бібліотеки вдячні читачам не тільки за те, що відвідують установу, а й за те, що поповнюють її книжковий фонд.
Користуючись нагодою, хочу подякувати тим читачам та жителям міста Калуша, які не забувають нашу бібліотеку і з їхньою допомогою поповнюються фонди нашої бібліотеки. Зокрема, останнім такою людиною з великої букви був Юрій Іздрик своєю сім'єю, який подарував у нашій бібліотеці майже 150 книжок.
В даний час в Калуській бібліотеці філії номер 1 діє тематична поличка, присвячена 105-й річниці з дня народження Олега Ольжича, а також виставка книг про життя святих Петра і Павла.
Це була уся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти Калуського міського телебачення. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємних вихідних днів. До зустрічі.